Там в них солдат готовий прийти до позиції по 20 кілометрів йдуть, ось як тут на цьому напрямку. У них їх висаджують там в одному населеному пункті, він сюди йде 20 кілометрів 5 днів, тільки до позиції. Кажеться, що вони багато, багато несуть втрат, але в той же час багато їм привозять поповнення. Тобто він забуває, що таке там евак, що таке там надання допомоги, що таке харчування, вода. Оце вони так ідуть, по дорозі там щось збирають, воду з річок п'ють, але все одно йдуть і виконують завдання. Да, просувається. Ну, просувається тут, я вам вже розповідав, просувається в деяких питаннях і до нас. Збираються це в цих кущах і сидять там, бомжують в тих ямах. Я якось би реформував всю роботу ТЦК, бо мені там здається, що в нього там завдання, хто там працює там ТЦК, це просто набрати план і віддати мені їх сюди. Ну, так же ж воно не працює. Ми вже близько 3,5 місяці знаходимося на цьому напрямку. Дуже, дуже цікавий напрямок, дуже такий насичений, колоритний, дуже велика кількість обстрілів, штурмових дій. Порівняно з тими напрямками, на яких ми були, противник проводить наступальну тут операцію безперервно.
Які у них тут цілі, як ви думаєте?
Ну, одна з них цілей – це витіснити війська Сили оборони, які знаходяться тут за річку Оскіл, володіти тут всіма населеними пунктами, які знаходяться до цієї річки, і саме головне – це місто Куп'янськ. Тобто їм цікаві міста, їм цікаві населені пункти. Ви бачите, що вони там б'ються за кожне село, а вже в своїх засобах масової інформації вони вже припідносять, що це село вони звільнили, але там, ми самі розуміємо, там 2-3 хати, вони вже знищені. Але таким чином вони собі якби набирають авторитет, захоплюючи ці населені пункти. Це не, для нас це найгірший сценарій, для них це мета. Для нас найгірший сценарій – це будь-яка втрата той самої посадки, чи того самого там кусочка лісу, воно вже є гіршим сценарієм. Тому що противнику тоді це там розширює його можливості далі просуватися. Але да, кінцева мета у противника – це, ну, до Нового року. По всіх там їхніх засобах масової інформації, до Нового року вони повинні дійти до річки Оскіл. Оце їхня мета. Але, ну, там фізично я бачу, що цього до Нового року цього нереально взагалі. Це в особовому складі, тобто їх в десятки разів більше. І оце переважає. Тобто, якщо по техніці зараз ми вирівнюємо це питання FPV-дронами, ми вражаємо там будь-яку кількість техніки, яка буде їхати, тобто ми їх на ранніх підступах ще там за кілометрів 10-12 вже їх там виявляємо і починаємо по них працювати, то з піхотою трохи тяжко. Трохи тяжко, тут яри, тут посадки, вони все одно десь накопичуються, проходять, тобто не можна там на всі 100% виявити, де вони назбиралися, яка їхня там кінцева мета. То вони прощупують, де найбільш там слабкі місця, де місця такі, які можна там задіяти техніку, де можна не задіяти. Тут так само багато річок, типу таких як Піщанка, через які техніка не проїде, потрібно переправи. Десь там є місця, де проїде техніка, і вони ці шукають місця.
Силам оборони вже давно відомі ці місця, і вже там практично наноситься вогневе ураження на цих переходах, переїздах.
Але ж вони тут і активізувалися от останні там.
Да, ну, Куп'янський напрямок, він рахувався одним з таких тяжких напрямків. Тобто ми скільки помним, це до Куп'янська вони лізли, лізли. Тобто останнім часом, да, можливо, вже перед якимись там подіями світу вони вже почали вже більш активізуватися по всій цій річці Оскіл, починаючи там від Борової до Куп'янська. Тобто, бачите, що ця вся лінія фронту зараз дуже-дуже активна.
Ну і фактично дорогу вони перерізали між Боровою і Куп'янськом.
Там воно не критично, воно так здається, що дорогу перерізали, але ж питання в тому, що тут же ж річка ж теж не така сама здорова, як нам здається. Тобто ви самі їхали і бачили, що тут раз, два, і ми її переїхали. Да, воно створює якийсь там дискомфорт. Да, воно якось, ну, коли ми дивимося там те саме Deep State, ми думаємо, як тут можна знаходитися на цій стороні. Ну, ви самі сюди приїхали і бачите, що тут, в принципі, нічого страшного нема. Вони не то, що перерізали, вони вклинились там в бойові порядки там підрозділів, і тим самим вони тримають оцю всю дорогу, яка там йшла від населеного пункту Борова до населеного пункту Куп'янськ. А по факту вони там зайняли півтора села.
Що тут от найскладніше на цій ділянці фронту? Каби їхні, можливо?
Каби, звичайно, найскладніше, да. Це така зброя, це така дурна бомба, яка летить там. Але як для піхотинців, які знаходяться там в передній лінії траншей, то це FPV. І FPV скиди, вони тут нон-стоп працюють, працюють, працюють. Оце саме таке воно дуже тяжке. Тобто там відбудували якесь, відновили укриття, його там за ніч знищили, відбували, відкрутили, і таке цілодобово. Тобто засоби РЕБ є, але ж теж противник на місці не стоїть, він видумує, як ці засоби РЕБ перелетіть, пробує нові частоти, ну, тобто розвивається в цьому напрямку дуже сильно. І я тут побачив, ну, на цьому напрямку, як вони вже почали застосовувати вже на оптоволокні. Теж дуже, це вже зовсім інша якість картинки, тобто сам оператор FPV-дрону, він вже йому краще вже знаходити цілі, знаходити там укриття наші, тобто це такий, я рахую, прорив грандіозний. Ну, в свою чергу, і ми почали так само це використовувати. І вже тут вже знову потрібний інший засіб РЕБ, який буде перебувати даний сигнал. Ми ж в FPV-дроні, ми ж не забуваємо FPV-дрон, ми перебуваємо картинку від пілота до самого дрона. Тобто пілот втрачає картинку, дрон стає неуправляємий або десь падає і все на то. А вже на оптоволоконному вже ми це вже таким уже засобом РЕБ ми вже не можемо зробити протидію. І дрон буде летіти там до кінцевої точки.
Вистачає вам дронів на цьому напрямку?
Да, я рахую, що Нацгвардія там досталь забезпечує цих там дронів і волонтерські організації. Тобто сказати, що дронів не вистачає, я б не сказав.
А снарядів?
Ну, снаряди це вже, да, інше питання. Тобто деякі зразки озброєння, ті самі, які там прийшли у рамках гуманітарних, там, міжнародних і радянських зразків, то є там проблеми з деякими калібрами.
То, що противника нема. Тобто, якщо ми там знаємо, що противника там немає проблеми, там, наприклад, 125-мм там снарядами на танк, то ми знаємо, що там у нас трошки там ситуація може трошки інша. Так само 120-ті міни, ну і там ряд таких боєприпасів, які є. Тобто тяжко там працювати з мінометом, коли в тебе 5 марок або 5 мін з різних країн світу. Тобто це треба їх обчислити, ця міна летить по-різному, і пристріляти, там, нанести якісне вогневе ураження дуже тяжко. Коли ти там працюєш з одними мінами, там, з одного там виробника, то ти вже знаєш, як вони летять і які там потрібно враховувати поправки і як там з ними працювати. А коли в тебе одна пакистанська, друга індійська, третя корейська, і там ще якісь, то воно зовсім тяжко.
Ты слушай, ты знаешь историю моего блиндажа, не? С горем пополам все перебито, не работает. Если я так кому-нибудь в радиостанцию скажу туда чуть повыше, я думаю, меня распнут, а потом войдут туда и в жопу мне нассут. Понимаешь? А от вас я каждый раз слышу, что у вас что-то, блядь, не работает. Что-то, блядь, не так. Но никто из вас делать ничего не хочет.
По перехватах я, наприклад, пам'ятаю такий перехват, де там на одній там вогневій позиції там він доповідає, командир гармати, що відпрацював 10 снарядів, на залишку 95. Це тако там один день. Це на вогневій позиції, це не на складах, не на складах батальйону, ще розумієте, скільки є, це одна позиція. Тобто таким чином ви бачите, який в них там ресурс запасу цього всього.
Розкажіть ще про їхніх полонених, які здаються в полон. Що вони розказують? Що це за люди?
На моїй переважній більшості це полонені були там, ну, половина, мабуть, це зеки там різних там колоній десь там понабирали, а половина це там люди такі, які там скаржаться на кредити, на сімейні якісь проблеми, що їм треба йти там заробляти, що вони там нікого не вбивали, що їх відправили. Різна категорія полонених, і там з кожним там різним там цікаво там спілкуватися. Деякі там розповідають про свої проблеми, деякі розповідають, що їх там зони заставляють іти, але ми розуміємо прекрасно, що вони там самі пішли, там, де деяка частина за гроші, деяка частина за їхню ідеологію, там, за їхню пропаганду, тому що вона в них працює там на багато там краще, ніж у нас. Тобто вони якимось таким зарядом оці всі сюди йдуть, і в мене іноді таке питання, як їх там заставляють всіх оце так штурмувати. От вони біжать один за одним, і там вони гинуть, і ті переступають, біжать далі, і все одно вони до кінцевої точки вони якось стараються доходити.
Лежит у нас один нерусский мальчик из Шри-Ланки. И его нужно срочно к психиатру везти. Здесь у нас истерики кидает, столы переворачивает и так далее.
Кисель уехал. Кисель забыл список взять и... А, уже отдали, вернулись. Все, мы передали. Примите, пожалуйста, какие-нибудь меры. Я не знаю, как оставаться с ним ночью. Он тут то сидит, плачет, то буйствует, то еще что-нибудь.
Якось в них так, там в них солдат готовий прийти до позиції по 20 кілометрів йдуть, ось як тут на цьому напрямку. В них їх висаджують там в одному населеному пункті, він сюди йде 20 кілометрів 5 днів, тільки до позиції. Тобто він забуває, що таке там евак, що таке там надання допомоги, що таке харчування, вода. Оце вони так ідуть, по дорозі там щось збирають, воду з річок п'ють, але все одно йдуть і виконують завдання. Такі, я не знаю, в нас би, ну, наприклад, тих солдат, що я знаю, то мені кажеться, було б трошки тяжко, так би йому поставити задачу, що йди 20 кілометрів, там десь в населеному пункті знайдеш щось поїсиш, там щось передінешся. Були такі полонені, що ми їх ловили в хатах, вони шукали теплі речі або щось там поїсти. Але все одно він там, де йому сказали, там він сидить.
А як, на вашу думку, що б могло б покращити ситуацію на цьому напрямку?
Підготовка особового складу з нашої сторони, тобто її якось більше їх мотивувати до виконання бойових завдань. Я рахую, що це покращено. Тобто є категорія, там, ми не будемо скривати, що, м'яко кажучи, не сильно мотивовано виконують завдання, через то у нас там проходять якісь втрати, там, можливо, позицій, із-за того, що люди там десь бояться, десь не довчились, десь ще щось. Але, тобто, на мою думку, порівняти солдата 22-го року, 24-го року — це два різні солдата. Тобто тоді люди були готові там максимально викладатися там в виконанні бойових завдань. Зараз трошки вже приходиться їх заставляти викладатися в цих бойових завдань. І ця різниця дуже сильно грає.
До вас потрапляють мобілізовані?
У мене весь батальйон складається з мобілізованих, у мене там, може, відсотків 15 це військовослужбовців за контрактом, а все формування, все поповнення – це мобілізація.
Люди, які до вас потрапляють, їх доводиться ще додатково навчати?
Да, ми, якщо є вільний час, обов'язково проводимо заняття і стрільбу. Стрільбу там не то, що звичайно, там ліг відстріляв, стрільбу там з різних положень, з пересуванням, з якимось трохи додаємо там фізичного навантаження, щоб він розумів, що стрільба просто лежачи, стрільба, там, наприклад, пересування по полю бою, вона трохи різниця в тому, що там в плані наведення, вже те руки не так стоять, вже те трошки вже подих вже збився. І такі, ну, стараємося максимально до виходу на позицію. Якщо в мене є час, мені люди тут поповнення приходять, якусь неділю ще інтенсивно тут вже заняття з тими хлопцями, які вже вийшли з позиції і можуть вже там розказати всі такі нюанси перебування на позиції. Тобто це протидія дронів, протидія скидів, це дуже така вона ситуація. Перші люди ж не розуміють, що таке FPV, що таке Mavic і де він гудить. Вони там буває так дивляться, і воно йому там падає. Тобто, а вже старий воїн знає, що коли це все треба чути, то вже треба вже десь ховатися, бігти.
І цей досвід оцих бійців, які там бажано, які вже були з бригадою на багатьох напрямках, вони вже знають, там вже в них є цей багаж знань, вони його передають новим бійцям, воно якось так і грає. Тобто зараз тенденція, яка там на позиції, ми там даємо два таких бійця потужних, і йому там, наприклад, там 4-6 молодого поповнення. І на оцей кістяк оці нові люди, вони вже впитують вже губку вже в тих реаліях, які там знаходяться. Але все одно грає перший фактор першого бою. Тобто, як би ти не вчився, якісно ти будеш виконувати завдання, це після першого бою. Тобто, як я бачив, люди, які там, в принципі, там погано себе показували на заняттях, але після першого бою, коли вони там результативно відбили там штурмову атаку, це стають там одні з найкращих воїнів. Є такі, що дуже гарно себе проявляли, але перший бій їх зламав, і далі дуже тяжко вже йому там якось переламати себе. Тобто вже повторно там зайти на ці позиції, повторно виконати таке саме завдання. Така основна проблема.
Як можна працювати з цим далі з людьми?
Ну, ще ж, бачите, ми пропонуємо там різні посади. Якщо там людина в піхоті, ми бачимо трошки там морально в неї не виходить виконати завдання, ми їй предложимо там навчання пілотів, водій, водій БМП, водій БТР, водій танка, тобто артилерист, міномет. Ну, тобто ресурсу мало, його потрібно залучати максимально в якихось напрямках. І так ми вже там, вже між цими людьми вже дивимося, хто може там себе проявити там в одній сфері, в другій, третій. Хто може там гарно копає, копачі, теж такі люди треба, щоб одна піхота копала, вона ж все покладено на піхоту. Піхота воює, піхота копає, піхота укривається, піхота штурмує, піхота закріпляється, піхота йде до позицій, піхота сама собі носить воду, то зараз трохи за рахунок, можливо, тих людей ми там надаємо допомогу, вони десь там покопають, десь там щось піднесуть, і от таким чином.
А з СЗЧ яка у вас ситуація?
Таке коментувати я не можу, ви самі знаєте, наскільки це, ну, це життя всіх є, але така це ситуація, думаю, розкриється вже після війни. Тобто, ну,
А є люди, які вертаються потім назад?
він все одно на позицію не піде.
Ну, відмовляються, так?
Да. Ну, якщо він вернеться, він стане відмовником. Тобто, якщо людина там раз чинила це, то я не знаю. Я не знаю, який підрозділ потім дати, щоб він там десь. Це. Є, да, якісь там одиночні моменти десь там з командиром роти там, чи з командиром взводу, він там щось не вийшло у них, але мало віриться, що ці люди, вони вже, прибувши сюди, вони вже знали, що вони там підуть в СЗЧ, і далі там з нього вимагати виконання якісного обов'язку, так само він втіче з поля бою. Наприклад, станеться там три бойця, він буде четвертий, він втіче. Тобто самі хлопці вже до нього довіру там не будуть і скажуть, давайте ми краще там без нього будемо виконувати завдання. Щось.
Ребята, блядь, а вы случайно в Орловку там не заехали, нахуй, ёбаный в рот, блядь, я, сука, этим, нахуй, водителям и экспедиторам, блядь, прям бить ебало, долбоёбы ёбаные, блядь, как в трехсотах, нахуй, заблудиться, сука, ты заехал, блядь, и обратно выезжай, блядь, у тебя, сука, люди, нахуй, быть ты, сука, блядь, долбоёбам уже, нахуй, ебать, телефоны, нахуй, на телефонах карты сделать, блядь, как вас, сука, еще, гандонов, учить, блядь? Объясни мне, дебилы, либо скажите, где ваш инкубатор, нахуй! Я прям туда, водкой въебу, блядь!
Ну, по цьому напрямку скаржаться, що вони багато, багато несуть втрат, але в той же час багато їм привозять поповнення. Тобто вони там були втрати така кількість, і вони там плюс 2 їх привезли через наступний день. Всі вони кажуть, що да, тяжко дойти, тяжко, що артилерія працює, дрони FPV, але в принципі ті, хто дійшов, той дійшов. І вже йому там командир підрозділу, який з ним на радіостанції, каже, давай зустрічай ще там 6 таких, там 3 зайшло, йому ще 6 відправляє. Там з тих 6 там 2 або 3 дойде. І так системи накопичення, цим вони там збираються це в цих кущах і сидять там, бомжують в тих ямах.
Але ви кажете, що їх і виводять, ну там ротація в них постійно відбувається.
Да, ну підрозділи сталі, які стоять такі на позиціях, то по перехватах, да. Тобто сьогодні там у вас заміна, сьогодні ті їдуть на відновлення, ті на якісь тренування, і так там видно, що там рух. І там буває, там видно по засобах розвідки, що там десь пішла, там помінялись, ті пішли. Тобто, так, ну, є, да, є в них там більше можливостей, більше вони там якось міняються. У нас трошки з цим складніше. Провести там якусь заміну, ротацію. Ну, ми стараємося там максимально як можемо, але в повноцінному там кількості дуже тяжко. Так само, як вийти батальйону на відновлення. Там. Якби не уявляю, як там забрати батальйон з напрямку і поставити другий батальйон. Це така це є проблема.
Не зустрічалися вам, до речі, корейці ще?
Ні, на цьому напрямку не було, навіть і по перехватах я ніколи не чув, там, що корейці. Колись там чув корейські міни, але це ще до тої історії, коли там корейці повинні були зайти. Що я знаю, що вони там працювали корейськими мінами, корейськими снарядами, але безпосередньо нема такого. Я думаю, що корейці поки що будуть там Курським напрямком займатися. Да, ще це тяжка ситуація в плані в тому, що ну, будь-який ми напрямок не візьмемо, він атакується. Атакується противником по два, по три рази на день. То розумієте, що із-за цих накатів, із-за цих штурмів, за цих закидання цих зеками, то воно трохи дає, ну, психологічно на людей, які знаходяться там на позиції.
І просуваються ж вони.
Да, просувається. Ну, просувається тут, я вам вже розповідав, просувається в деяких питаннях і до нас. Там може можна задати ці питання, чому просувається. Це ж різне. Десь там люди не такі були, як раніше, які, ще, повторюсь, готові там стоять. Деякі злякались, деякі щось. І І виходить, та позиція просунулась, ті вже треба там, вже тяжче буде. Але таким чином якось приходиться потім це все відновлювати, приходиться там вже збирати команду там хлопців, які готові піти відштурмувати цю позицію, і повернуть, потім вже планується вже новий завіт людей, і таке воно цілодобове. Але ж на кожну атаку ми ж робимо контратаку і там відновлюємо ці втрачені положення там, і далі можемо контратакувати. Тобто це така рутинна робота такого напрямку, в якому йдуть кожен день бойові зіткнення, в якому кожен день там 100 плюс обстрілів, артилерії, мінометів, в якому кожен день там на батальйон приходить по 50 FPV і по 30 скидів з мавіків. То воно ж, бачите, десь позиція знищилась, солдат відійшов там, маневрував там на більш вигідну позицію. Потім поночі вони прийшли, відбудували цю позицію, все склали знов, та позиція за ними. І так воно там плаває, такий онлайн-графік, такий, я б сказав, цього всього.
А як, на вашу думку, ми можемо зараз вийти з ситуації, от яка відбувається на фронті, ну, що росіяни продовжують тиснути, продовжують поступово, хоч і з великими втратами, але просуватися?
Ну, по-перше, треба, щоб була якась заміна у злагоджених штатних підрозділів. Тобто должен заходити батальйон, і там, щоб це був батальйон, а щоб це там батальйон, одна рота з одного підрозділу, інша з другого, воно таке склеєне, зліплене, взаємодії нема ніякої, злагодженості теж немає, там вони один одного взнали перед виїздом, оце проблема. Так, щоб, наприклад, батальйон там поніс втрати, його не доповнювали тут, як у мене, мені довозять нових людей, і мені з ними приходиться знайомитися вже тут на полі бою. А хотілося б з ними попрацювати ще там на навчаннях, подивитися, можливо, там хтось там стане командиром відділення, хтось головним сержантом взвода. А так я вже тут з ними знайомлюся, і часу мало там може зрозуміти їхні лідерські якості, їхній там рівень підготовки. Ну, це я рахую, що це проблема в цьому. Що, наприклад, мене вивели, мені цю кількість людей дали б на якомусь полігоні, я з ними провів би заняття, більше познайомився, поговорив би і виїхав би з ними сюди назад, то я рахую, що це було б набагато якісніше. Але просто питання, що не можна знайти там ще якийсь підрозділ, який поміняв, щось дуже тяжко там, щоб когось хтось поміняв.
Ми сказали, що це по-перше, може є ще щось?
Ну, по-друге, вікова категорія. Ну, це дуже критична ситуація. Тобто вікова категорія і медичний огляд. Ну, він як людина нормальна, розумієте, а виконати завдання я бачу, що не може. Він тебе й числиться як боєць, а поставити його на виконання якоїсь задачі я не можу, бо в нього там хронічних хвороб до цього було. Там. Йому там не можна переохолоджуватися, йому там не можна там якісь стресові ситуації. Але ну, куди мені застосувати? От, щоб якось більш якісно там проводив медогляд і встановити якісь рамки для підрозділів, які виконують завдання тут, а щоб там було там 40, там 45 плюс.
Які там, наприклад, стоять на блокпостах, десь там Київ, Харків, десь там охороняють якісь особливо важливі державні об'єкти, їх там можна і плюс більше поставити.
Мгм. Ага, тобто у вас ще більше, ніж 45 людей в...
Та є і 55, ну, тобто, ви розумієте, ну, зараз приїжджають, же ж буває так, приїде там поповнення, там два там, 80-х років, там є 70-х, а є вже, ну, трохи дядьки в возрасті, він і фахівець там, наприклад, якийсь, але виконати там завдання йому трохи буде тяжче, ніж молодому хлопцю. Я б третє якось би реформував всю роботу ТЦК, бо мені там здається, що в нього там завдання, хто там працює там ТЦК, це просто набрати план і віддати мені їх сюди. Ну, так же ж воно не працює. Ну, там.
Ви тут на місці бачите, що це не
А я вже, да, я буваю, дивлюся, я бачу, що не буде там справи. От якось там якийсь змінить підхід, якось їм давати там на вибір професії, на які вони йдуть. Тобто дивитися, хто там, можливо, там, хтось може літати хорошо, хтось може там ще щось і розподіляти по бригадах, поза напрямком.
Мгм.
Так якось би я взагалі по це все передивився, бо ж мені буває таке, що їх зібрали з усієї України, посадили там і привезли, і тут, а ти вже там ділиш там, кого куди можна розподілити.
Мгм.
Бо є такий контингент, що я навіть був, ну, не розумію, куди їх поставити і що з ним робити.
Найбільше виходить проблема саме з людьми, з усіх боків.
Так, да, випливає з людьми, випливає така, ну, це не найбільша, але одна з основних.
Чи відчуваєте ви, от як приїжджаєте в Київ, наприклад, цю прірву між людьми, між військовими і цивільними?
Ну, звичайно, да, це прірва велика, вона десь закінчується, як Харків, напевно, проїжджаєш, і там вже починається вже зовсім інше життя, вже зовсім все по-іншому. Тобто видно, що багато людей не розуміють, що насправді проходить. Багато людей там навіть не можуть уявити, в яких умовах тут наші бійці виконують завдання, як їм тут насправді тяжко. Це саме головне, що вони не знають. Я там уже до того моменту, що вони там не розуміють, що йде війна, то вже їхні проблеми, але я б хотів би, щоб вони зрозуміли, наскільки тут люди, як їм тут виконують завдання. Ви то уявіть, там 30 місяців просидіть, ой, 30 днів просидіть в посадці. Ну, представте, що це таке. Тобто візьміть там когось в Києві цивільного і поясніть, що ти 30 місяців просидиш просто в лісі, або ти 30 місяців просидиш в лісі під штурмом, під обстрілами, під всім, чим можна. Тобто я так думаю, що ці люди, от сама головна проблема, що вони не знають, яким тут трудом і як тут хлопці героїчно ці всі подвиги, які вони тут роблять.